Герман Галущенко, друзі, от його міністра <clears throat> сьогодні відсторонили від виконання обов'язків. Про це заявила прем'єрка Юлія Свириденко. Отже, вона каже таке: сьогодні вранці провели позачергове засідання уряду. Бачите, ж вранці зібралися, щоб провести. І ухвалили рішення про відсторонення Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Рішення уряду поклали виконання обов'язків міністра на заступницю міністра юстиції з питань європейської інтеграції Людмилу Сугак. Далі, друзі, вже сам безпосередньо Галущенко реагує на цю історію. А це все, як ви розумієте, от тікер вам. Головна тема – це розслідування корупції в Енергоатомі, так, в енергетичній сфері. Тому, власне, відсторонення пішли. І от Галущенко вперше зробив заяву після викриття НАБУ корупції в енергетиці, і він каже про те, що я поговорив з Юлією Свириденко, я погоджуюся з рішенням відсторонити Галущенка, повністю погоджуюсь, потрібно ухвалити політичне рішення, вже потім розбиратися з усіма деталями. Не тримаюся за посаду міністра і не триматимусь. Я вважаю, що відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій. Захищатиму себе в юридичній площині і доводитиму свою позицію. При цьому яку позицію – незрозуміло. Окей, добре, але от факт є, залишається фактом, Галущенка відсторонили, і от він вперше відреагував. Далі чекаємо, тепер вже виходить на судове рішення. Детективи НАБУ затримали, <clears throat> друзі, кого? П'ять осіб злочинної цієї організації, що діяла в сфері енергетики. Про підозру повідомлено 7 її членам, про це повідомляє НАБУ. Серед них бізнесмен і керівник цієї злочинної організації. Далі колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки АТ НАЕК «Енергоатом». <clears throat> 4 особи – це працівники бек-офісу з легалізації коштів. В межах цієї спецоперації з викриття проведено понад 70 обшуків у Києві та інших регіонах. Вилучено значний масив документів і готівкових коштів. Тобто другий день ми вже з вами продовжимо копатися в цій справі НАБУ і САП і корупції в Енергоатомі. Значить, фігуранти отримали підозри, як я вже вам сказав, друзі. І тут повідомляється представником НАБУ про те, що 4 колишніх і діючих міністра можуть бути долученими до корупційної схеми в енергетиці, заявив керівник групи детективів НАБУ Олександр Абакумов. В різних ситуаціях під час розслідування цієї кримінальної справи ми зафіксували 4 міністрів Кабінету міністрів, і Абакумов додав, що ці люди були в уряді в різні періоди. Тим часом в Мін'юсті підтвердили, що слідчі дії проводяться за участю міністра Галущенка, який раніше очолював Міненерго. <clears throat> Насправді мені реально тут все зрозуміло, окрім одного. Ну, а навіщо про це говорити публічно? І чи потрібно про це говорити публічно? І чи потрібно ходити на ефіри? І чи потрібно зливати ці плівки? Ну, звичайно, вони мають абсолютно поза будь-яких сумнівів суспільний резонанс, суспільно важливу вагу. Але я просто намагаюся з'ясувати, чи це ок з точки зору ведення слідства, дотримання всіх юридичних справ, чи не політизується цей процес безпосередньо самими представниками НАБУ. От у мене таке питання, наприклад, виникає, тому що я вчора спілкувався з Олексієм Юрійовичем Кучеренком, народним депутатом, і він також на це звернув увагу. Тому от, ну, це просто, знаєте, я в якості ремарки просто хотілося би сказати. Зайва політизація цього процесу точно не поліпшить його. От що я хочу сказати. Але між тим, давайте продовжимо. Справа в тім, що от, значить, НАБУ проводить цю операцію, вона називається Мідас чи Мідас, я не знаю, як правильно, і публікує ось ці всі плівки з Карлсоном, як його ще називають, або там Тимуром Міндічем. І те, що там частково це Міндіч, підтверджує повідомлення НАБУ з будинку на верхніх поверхах по вулиці Грушевського в Києві. Карлсон визначив, кому і скільки видавати або перечисляти готівки, а також координував вплив на посадових осіб центральних органів влади для рішення питань в власних інтересах, зокрема в енергетичній і оборонній сфері. Так повідомили в НАБУ. Значить, сьогодні вранці стало відомо, до речі, що пан Тимур Міндіч шмигнув за кордон, тому що якщо, ну, мається на увазі, де конкретно, де саме він знаходиться. Якщо що, то Тимур Міндіч разом з братами Цукерманами зараз вже перебуває в Ізраїлі, зокрема помічений у місті Тель-Авів. Значить, про наявність блекаутів там не повідомлялося. Втрачаємо найкращих представників бізнесу через владу, написав Залізний нардеп. Залізний нардеп у нас Ярослав Железняк з фракції «Голос», і ви знаєте, що у нього багато інсайдів, і також розумієте, чому у нього багато цих інсайдів і чому на окремі ЗМІ ходять представники НАБУ. Але тут вже пані Ніна пише, ніякої політизації немає, так що не розказуйте про політизацію. Ну добре, не буду, вибачте, будь ласка, що раптом висловив свою думку. Я дуже перепрошую, пані Ніна. Всі такі заведені сьогодні з самого ранку, але мені це подобається, друзі. Окей, значить, що відбувається далі? А далі відбувається таке. Далі відбувається те, що імена Міндіча і Галущенка вперше офіційно вчора звучать в рамках ось цієї корупційної справи з енергетики. Їх, зокрема, згадав прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури на суді по обранню запобіжного заходу для Миронюка. І от протягом 2025 року встановлені факти злочинної діяльності Міндіча в сфері енергетики шляхом впливу на міністра енергетики Галущенка і в сфері оборони шляхом здійснення ним впливу на міністра оборони Умєрова. О, тепер ми підійшли до міністра оборони Умєрова. Ще тоді міністра оборони, а зараз він секретар Ради нацбезпеки і оборони. Виходить так, що пан Умєров в цей час взагалі виїхав За кордон. Якщо що, я чихнув, тому побажайте мені здоров'я, будь ласка, але виходить як, за старою доброю традицією, це правда чи як? Секретар РНБО Умєров повідомив, що він прибув до Стамбулу, щоб розблокувати процес обмінів. Була домовленість і потрібно її реалізувати, написав глава переговорної делегації України. Нагадаю, що вчора якраз згадували Умєрова от в контексті цієї корупційної справи. І Умєров, до речі, правильно зробив з точки зору швидкої реакції. Він правильно абсолютно зробив, коли прокоментував всю цю історію. Каже про те, що будь-які спроби пов'язати мою роботу в Міністерстві оборони з впливом якихось осіб є безпідставні. На посаді міністра я регулярно зустрічався з виробниками і постачальниками техніки і озброєння, лобістами тощо. Зокрема, була зустріч з Тимуром Міндічем, на якій було піднято питання щодо бронежилетів за контрактом. В підсумку контракт було розірвано через невідповідність продукції вимогам і ніякий продукт не був поставлений. Прошу перевіряти будь-які гучні заяви. Прошу перевіряти будь-які гучні заяви, каже Умєров. І що, і що, і що? І далі він говорить, що в підсумку контракт було розірвано. Інформацію та пояснення представниками ЗМІ, написав він. Так, що у нас в чаті взагалі відбувається, я не можу зрозуміти. Що таке? Правда очі коле, чому видаляєте правду? Яку правду, пані Олі? Я не видаляю ніяких повідомлень. Що відбувається взагалі? Політизація – це коли ти захоплено з Латиніною спілкуєшся. Да не спілкуюсь вже роками з нею, тому не знаю, про що ви. Але як же мені це подобається? Як же мені подобається, мається на увазі, що ви це все пишете. Будь ласка, дописуйте. Друзі, звідки ви? Це все дуже важливо. Так от Умєров, от він пише таку історію, каже про те, що дивіться, ви мене, будь ласка, до цього всього не прив'язуйте, і все буде окей. Добре? А далі, значить, у нас зринає ще одна історія, яка стосується Сергія Пушкаря. Ще один фігурант, який, як стверджують, втік за кордон. Значить, що відбувається, друзі? Чому так? Дописують про те, що член Нацкомісії з тарифів Пушкар з 2022 по 2025 роки був виконавчим директором в правовому забезпеченні «Енергоатома». З 2010 по 2015 він був на різних посадах у Фонді державного майна України. І також, значить, як повідомляється, він покинув Україну. Причому про це повідомляє пан Железняк. Звідки у нього така інформація, я не знаю, але ну, будемо посилатися на нього як на перше джерело. Тому, за його інформацією, він дійсно покинув.
Далі, друзі, у нас відбувається наступна історія, коли НАБУ публікує ще одну чергову плівку і зринає пан Чернишов. Зринає пан Чернишов. За версією НАБУ, Чернишов, якого у внутрішньому спілкуванні фігуранти називали Че Гевара, отримав від них 1,2 мільйони доларів і майже 100 тисяч євро готівкою в офісі і в медичній клініці, яка належала одному з учасників цієї злочинної організації. Остання сума 500 тисяч доларів. Вона була передана дружині Чернишова після того, як він став підозрюваним НАБУ і САП в корупційних злочинах. Ось так от. Повідомив народний депутат України Гончаренко, що екс-віце-прем'єр Чернишов веде переговори з НАБУ зараз і готовий піти на угоду зі слідчими і здати всіх, написав Гончаренко. Це ключова проблема. Не знаю, що робити, як діяти. Якщо це відбудеться, то буде погано, написав він. Наступні підозри, за думкою Гончаренка, будуть виписані секретарю РНБО Умєрову і міністру юстиції Галущенко. Ну, Галущенка відсторонили, Умєрова, друзі, Умєров зараз в Туреччині, наскільки відомо. Так, і що ще? І де і все. І Умєров сказав про те, що він не дотичний, не причетний до цієї справи. Ну, окей. Далі у нас виходить така історія, що Кабмін достроково припиняє повноваження спостережної ради компанії НАК «Енергоатом». Про це Свириденко ще вчора ввечері повідомила. Ну, і виходить так, друзі, що Тимофій Милованов, який там був присутній, до речі, він написав ще вчора ввечері повідомлення про те, що він виходить з цієї спостережної ради, наглядової ради, і склав свої повноваження як члена наглядової ради. А вже потім, через декілька годин, Свириденко повідомила про те, що вони розформували цю наглядову раду, ну, достроково припинили повноваження наглядової ради «Енергоатом». Да взагалі треба розібратися, що там в «Енергоатомі» відбувається, і чому так відбувається, і чому ну, якісь люди, які збираються, раптом мають вплив і раптом мають можливості, раптом мають опції робити те, що вони роблять. От як це можливо? Давайте просто уявимо. От є структура, так, є «Енергоатом». От він має працювати так, як він працює. В якийсь момент з'являються люди, які можуть собі дозволити мутити бабло. От і все. Внутрішні події, які, ну, викликають там у когось хвилю обурення, в когось хвилю емоцій, в когось, ну, там певні закономірні якісь думки, які стосуються розслідування САП НАБУ щодо корупції в енергетичній сфері, зокрема в «Енергоатомі». Ну і фігуранти, звичайно, цієї справи, вони також на слуху, і всі ми там чекали на заяву від президента в рамках його вечірнього звернення, і він сказав про те, що там Ну, умовно, я спрощую, там винні мають понести покарання. І офіс загалом ось так от відреагував. При цьому, що НАБУ і САП там вчора протягом дня вони публікували аудіозаписи того, як фігуранти цієї справи між собою розмовляють, як вони домовляються, схеми мутки і так далі, і тому подібне. Жахливо просто слухати те, що є насправді. Але що от ви з цього приводу думаєте? Тут блекаут, да, у нас Укренерго повідомляє перед нашим ефіром, що до 4 черг збільшується відключення. Це означає, що більше буде відключень, менше буде світла у нас.
Мгм.
А тут у нас йдуть розкрадання на енергооб'єктах і так далі, тому подібне. Ну, в сфері енергетики в цілому. Пане Валерію, що ви думаєте?
Розкрадання є не лише в енергетиці, розкрадання і в оборонці, розкрадання і на державних закупівлях абсолютно в усіх сферах. Тобто проблема корупції в Україні дуже і дуже серйозна. Коли розповідають, так он і в Європі корупція, я кажу, ви за своїм дивіться, а не за європейським. Бо кажу, класно кивати, кажу, у сусіда більша груша або ще щось. Ну, давайте не будемо займатися дурнею, а навести лад в себе треба, тим паче не забуваємо, що у нас війна. І взагалі розкрадання в умовах війни та в будь-яких умовах, але в умовах війни це мародерство. За мародерство має бути абсолютно інше покарання. І те, що українці пишуть з цього приводу, я не буду повторювати, але ви знаєте, багато в чому вони праві. Ну, не можна просто-напросто цю мову попускати. І коли вчора Офіс президента каже, винні мають бути покарані, вибачте, що могло бути по-іншому? Чи може бути по-іншому? Винні можуть бути не покарані? Мене реально це обурює вкрай. І коли один поперед одного зараз з Офісу, з Кабміну, прем'єр-міністр і інші розповідають, ми будемо сприяти слідству, я кажу, а що, можна не сприяти? Можна приховувати?
<laughs> Реально, да.
Ну, вибачте, друзі, ну це до смішного доходить. Тепер на рахунок саме цієї історії, чому вона виникла? Коли я вперше почув від президента, що зараз скажу річ, яку не хотів би казати, але скажу, чому не хотів би, я не є прихильником якоїсь чиєїсь сторони. Максимально виступаю завжди за об'єктивну, конструктивну критику і аналіз того, що відбувається. Але коли президент каже, що Кличко винний, що прилетіло по ТЕЦах, ну, вибачте, прилетіла ракета. Як міська влада має поставити який захист від кинджалів? Це саме стосується не лише Києва, це стосується всіх обласних центрів або тих населених пунктів, де розташовані енергетичні об'єкти. Бо я ж добре пам'ятаю, як нам розповідали, коли ще Мустафа Наєм очолював державне підприємство, так званий Укравтодор, який потім переназвали, я зараз не повторю цю назву, і він займався освоєнням коштів, які виділялися на побудову захисних споруд цих енергетичних об'єктів. Вони казали, там 3 буде захисти. Я ще був на одному з заходів безпосередньо, який проводився в КВЦ Парковий у Києві, і там це все слухав ще 2 роки тому. Я кажу, блін, come on, як ви збираєтеся захищатись від ракет?
Ну, добре, якщо ви трансформатор від дронів там спробуєте плитами захистити, це ще може бути, і то ви ж його не закриєте, в нього шалена температура, не треба бути 7 п'ядів во лбу, щоб це розуміти. Там треба вентиляцію відповідно ставити. Окей, якось можна захистити, я розумію. Десь їх заховати, приміщення великі будувати можна. Але якщо йде дійсно територія енергетичного об'єкту в гектарах, ну то там має стояти ППО для захисту, і то воно не завжди працює, тому що балістика російська почала обходити. Тобто тут є політичний момент. І коли було оголошення про те, що винний в усьому Кудрицький, я ще раз наголошую, я ніякому разі його не захищаю, тому що виділення собі сікох там мільйонів премії на завершення своєї каденції не було оголошено, мене теж в голову не вкладається в умовах війни. Це як саме історія з Коболєвим і так далі. Але от винна конкретна особа, винна не конкретна особа. І тут ситуація, якраз, пане Юрію, ви ж сказали про 4 черги не випадково, ну, я так розумію, бо це проблема серйозна для всіх зараз. І тут у всіх запитання, а що ж ви захищали? Ви на це виділили мільярди. Якби сказали от наступним чином, давайте гіпотетично уявимо, ми не можемо зробити якийсь фізичний захист цих енергооб'єктів, тому що це маячня. Ми не будемо на це виділяти гроші, мільярди. Ну для чого? Ми будемо думати, як там, наприклад, мобільні групи більше розширювати, які будуть збивати ці дрони. Будемо на ці гроші, що ми, ну так, якась там ідея там побудувати захист, ми будемо, наприклад, закуповувати більше систем ППО. Бо коли я бачу, зараз росіяни будують там антидронові захисти на своїх там енергетичних об'єктах, ну це теж маячня. Ну послухайте, там такі самі схематози, як і в Україні. От давайте скажемо відверто, бо то я чую там, воно працює, та воно не працює. Воно не працює. Ну, послухайте, давайте не дурити себе. Єдине, що працює, дійсно, це коли там робили мангали над танками для того, щоб від FPV-дронів захиститися. І то наші, і так само і росіяни умудряються, дрон залітає всюди, шукає дірку, залітає, ну, в мінімальні щілини, тому що і такі аси є, що заносять гранату будь-куди, в любу щілину. Ну, якщо в люк танка залітає граната, вона ж туди потрапила. Тому так, якийсь там захист, можливо, можна зробити, але це не є ефективним. Тому тут логічне запитання, для чого витрачати зараз такі шалені кошти на це, для того, або краще зробити інший захист. Ще один дуже приклад, такий, як на мене, дуже-дуже важливий, коли формують бюджети на військові витрати, багато говорилось про необхідність створення і випуску броньованих автомобілів. Бо якщо хлопці в броньованому автомобілі, то вже дрон не страшний, там, ну, скажімо так, якийсь, який може витримувати. І хлопці залишаються живими. Бо краще залишити живим уже підготовленого воїна, заплатити за цей броньований автомобіль, ніж потім виплачувати йому мільйони як загиблому його сім'ї.
Це, ну, оця логіка війни, це треба розуміти. Тому коли я почув оцю всю історію із захистом, я, ну, чесно кажучи, тоді дивувався, розуміючи, ми ж всі в війні живемо, як прилітає ракета, ми це все бачили, як прилітає ракета, уламок падає, півбудинку може уламком знести. Так, ну от якщо падає по фасаду будинку, то там жодного балкона не залишається. І це падають шматки ракети. Це на початку війни, до прикладу, в себе на районі я бачив, от у місті таке було. Да. І ми бачили купу таких прикладів. То я довожу, от, говорячи саме, ви запитуєте, як це сприймати, я це сприймав вже відразу як якийсь схематоз. Ну, реально, тому що тут, коли мова йде про будівництво, у нас були приклади великого будівництва, пам'ятаю, так, потім зараз велике було у нас, що це, захисництво, да, споруд. Тому, ну, в мене запитання, а як ви це можете проконтролювати? Тим паче, коли йде на тендер ця вся історія, ми знаємо, як у нас проводяться тендери, як формуються ціни. Очікувати, що там буде все прозоро, просто було нереально. Так це я сказав лише один епізод. Це будівництво захисних споруд. А тут же ж не лише про це, друзі, йде мова. Тут йде мова про розкрадання взагалі в енергетичному секторі, яке було до Зеленського, ще за часів Порошенка було, коли почали формувати нашу політику відповідно до третього енергетичного пакету європейського. Це окрема тема для розмови. Це залишилося при Зеленському. І якщо нічого не змінювати правила в енергетиці, а я не бачу, щоб хтось щось змінював, це залишиться і потім. Тому що знайти там кінці буде вкрай складно. Але з'явився політичний момент. Треба знайти винного. Витягують Галущенка і кажуть, в нього зв'язки з Деркачем. А що, про це не знали раніше? Якщо півтора року НАБУ проводила слідство, збирала плівки, 15 місяців, да? Перепрошую, 15 місяців вони. Галущенка призначили у липні міністром юстиції. Півтора року майже тому не знали про це? Знали. Як спецперевірку проводили? Зараз, кажуть, там 4 міністри фігурує. То в мене запитання, а хто що робить ці всі історії? І мене це обурює, тому що йде війна. І от зараз я вбачаю, що Галущенко буде призначений винним в цьому всьому, буде цапом відбувайлом. Гроші якусь суму знайдуть, щось передадуть державі, когось замінять, змінять і скажуть, о, ми тут десь там тимчасово щось порішали. Я бачу зараз багато дописів про те, що президента використали, президент не знав і так далі, тому подібне, хтось там щось не догледів. Ну послухайте, ну це все виглядає доволі-доволі смішно, тому що в умовах війни таких факапів не може бути. Найбільш огидно те, всі ці історії, що зараз це дуже несуть російські телеграм-канали, російські ЗМІ. І показують, дивіться, що твориться в Україні. І на це дивляться наші західні партнери, яких ми просимо про фінансову допомогу. Президент звертається про виділення репараційного кредиту. Кажуть, так почекайте, у вас же 100 мільйонів доларів пішло наліво, ви ж самі про це говорите.
Як ви не контролюєте, що ж вам давати? Тому, коли мене запитували, яке моє відношення до цього репараційного кредиту, ні в якому разі Україні не давати. Створюйте європейський фонд, виділяйте все в матеріальних цінностях Україні і контролюйте, куди воно йде. Хоча і з цим є у нас проблеми. На жаль, тому що не всі генератори доїжджають до краю, які нам були передані як гуманітарка. Потім вони чомусь опиняються в супермаркетах або десь на складах якісь фірми ними торгують, так як і броніками свого часу торгували, шоломами. Я пам'ятаю, на початку війни заходиш купувати шолом, а він бляха-медно приїхав як гуманітарка нам. Ну, вибачайте, що це було.
Да.
Тому, ну, я перепрошую за це обурення, бо коли вчора показали дві пачки з наклейками із Америки, типу, що це з Федеральної резервної системи Америки, ну, послухайте, це смішно. Давайте не клеїти дурня. ФРС, не ФРС, як ці гроші сюди зайшли, це не настільки зараз важливо. Це не обов'язково означає, що їх із Вашингтону взяли в сумці, привезли до України. Це так не працює, ну, для розуміння ситуації. Відмивання відбувається абсолютно по інших схемах. Нові долари ви можете отримати в Україні, обмінюючи криптовалюту легенько, геть з пачки з нової ФРС. Ну, це не означає, що це якимось чином воно так до цього дотичне. Тому це, да, схоже на те, що все ж таки дійсно комусь десь за кордоном щось сильно не сподобалося в Україні. Це не сподобалося і президенту. Він розуміє, що він щось дійсно, я зараз говорю щиро, не знає. Він не вник в цю історію, тому що держава велика, проблем багато, багато міжнародних контактів і так далі. Ну, і йому прийшли, розповіли, ну, тут така є проблема, ми пропонуємо її так вирішити. Окей, вирішуємо. От один в один історія з Гладковським за Порошенка.